Амінь. Прийдіте, поклонімося цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося Христові цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Благослови душе моя Господа, Господи Боже мій, Ти возвеличився і себе, ми в ісповіданні велич красу зодягнувся Ти, одіваєшся світлом як ризою, Ти простираєш небо як кожу, покриваючи водами височини Твої, Ти кладеш облаки на сходження Твоє, ходячи на крилах вітряних. Ти твориш вітри і ангелами Твоїми, і слугами Твоїми полум'яний вогонь. Ти основуєш землю на тверді її, не похитається на віки віків, безодня гриза одіяння її, на гору стануть води, від гори твої побігнуть, від голосу грому Твого злякаються, зводяться гори і сходять поля на місце, яке ти основав їм, границю ти положив, якої не перейдуть, і не повернуться, щоб покрити землю, посилай джерела в ярах, посеред гір перейдуть води, вони напоять усіх звірів пільних, дожидають онагри в спразі своїй, на них птахи небесні житають, гори серед скель видадуть голос. Ти напоїш гори з височин твоїх, плодом діл твоїх насититься земля, ти вирощуєш траву для скоту, і зелля на службу людям, щоб видавати хліб із землі, і вино веселить серце чоловіче, щоб намастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіче кріпить, насититься дерева пільні, кедр ливанський, що їх ти насадив, там птиці загніздяться, журавлини жилище перед веде між ними, гори високі оленям, скелі прибіжище зайцям, ти створив місяць задля часу, сонце пізнало захід свій, ти положив те савані, що в ній ходитимуть усі звірі дібровні, лев'ята река, що кропити і знайти, він Бога пожив для себе, засіяло сонце, і зібралися левовища своїх лежуть, вийде чоловік на діло своє, і на працю свою до вечора, які то великі діла твої, Господи, все премудрості сотворив ти, сповнилася земля тварі твоєї, це море велике і просторе, там гади, яким немає числа, животними малі з великими, там кораблі перепливають, місяць, що ти його сотворив, щоб насміхатися з нього. Все на тебе чекає, щоб дати їм поживу світа. Коли ти дав їм зберуться, коли ти відкриєш руку свою, все наповниться благости. Коли ж ти відвернеш лице, вони затривожаться, забереш їхній дух, то щезнуть і повернуться в свій прах. Пошлеш духа Твого, і створені будуть, ти обновиш лице землі. Нехай буде слава Господня навіки. Возвеселиться Господь ділами своїми, Він погляне на землю й чинить, що вона трясеться, доторкнеться гір і димляться.
Заспіваю Господеві в житті моїм, Богові моєму співаю, поки я є. Нехай солодко буде йому бесіда моя, ж я звеселюся в Господі, нехай щезну грішники землі, беззаконники, щоб їх не було. Благослови душа моя Господа, сам сонце пізнало захід свій, положив ти темряву і настала ніч. Які то величні діла твої, Господи, все в премудрості сотворив ти. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Е, успокою Господу помолимся.
Господи, помилуй.
З неба, спасіння наше до Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Поки в всьому світі ласті святий Божих церквів, з'єднанням всі Господу помолимся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і Божим страхом до нього ходячи, Господу, помолимся.
Господи, помилуй.
За владикою отця нашого Епіфанія, блаженного митрополита Київського всієї України, владику нашого високопреосвященного Андрія, митрополита Галицького, високопреосвященних, митрополитів, архієпископів, преосвященників, єпископів чесне, пресвітерство, христодіаконство, весь прис людей, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
За Богом бережену, благословену Україну нашу побожний наш народ, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
За село наше, кожне місто, державу нашу за тих, що по вірі, ніж Господу помолимся.
Господи, помилуй.
За добре поліття урожай, плодів земних і за заспокійні Господу помолимся.
Господи, помилуй.
За подоріжних, недужних, неможених, поневолених, за спасіння всі Господу помолимся,
Господи, помилуй.
аби визволитися нам І з усяких журби, лиха, гніву, небезпеки, недолі Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, та Діву Марію з усіми святими поминувши, самі себе один одного і все наше життя Христу Богу доручимо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка честь, слава, поклоніння Отцю Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, візваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, візваю до Тебе, вислухай мене. Почуй голос моління мого, коли я взиваю до Тебе. Вислухай мене, Господи, нехай направиться молитва моя, я кладемо перед Тобою, і зношення рук моїх, жертва вечірняя.
Ні, це інакше. Це ні.
Вислухай мене, Господи, виведи з темряви душу мою, щоб я сповідався імені Твоєму. Мене ж праведники, доки не нагородиш мене, і глибини візвав я до Тебе, Господи. Господи, почуй голос мій, нехай будуть вуха Твої уважні до голосу моління мого.
Пречистая Богородице, ти для скорботних велика заступниця, негайна помічниця спасіння та підпора людства, море ласки, джерело Божої мудрості, покров для світу, тим то ми вірні урочисто прославляємо, та й світлий покров співаємо. Радуйся, Богородице, собою Господь, що через те подав світові велику милість.
Якщо на беззаконня зважатимеш, Господи, Господи, хто встоїть, бо у Тебе очищення є, імені Твого ради чекав я на Тебе. Господи, чекала душа моя слово Твоє, уповала душа моя на Господа. Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай уповає дай на Господа. Бо у Господа милість і багато в нього ізбавлення, і той Ізбавитель Ізраїля, і від усіх беззаконь його.
Ти, владичице, справжнє здійсняєш і пророцтва, слава апостолів і пора мучеників, похвала дівицтва, чудна прикраса всіх вірних, і для світу предивний покрове, тому покровом своїм милости покрий церкву, та весь народ, що співає, радуйся, благодатна з тобою Господь, що через те полісіда велику милість.
Хваліть Господа всі народи, хваліть всі люди, утвердив милість Його, на нас істина Господня перебуває навіки.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Визнаємо, Богородице, що ти Богом насаджений рай, і місце дерево життя зроше Святим Духом, бо ти породила всіх Творця, що кормить вірних живим хлібом, тому з пречистою, Предтечі Іваном, моли його за нас, захищаючи церкву та вірних від усякої напасти.
Будьмо уважні, ми всім премудрість.
Світло тихе святої слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісуса Христе, прийшовши на захід сонця, побачивши світло вечірнє, оспівуємо Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достойно є всі часи оспівати бути голосами преподобними, Сину Божий, що дає життя всьому світу, ради чого весь світ славить Тебе.
Премудрість. Що?
Дух Єзекіїля читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь на восьмий день, і далі священники будуть приносити на жертівнику ваші всепалення, ваші мирні жертви я буду до вас прихильний. Слово владики Господа, тоді привів мене назад до зовнішньої брами святині, що звернена на схід, вона була зачинена. Господь сказав до мене, брама ця буде зачинена, не буде відчинятися, ніхто не війде до неї. Господь Бог Ізраїля увійшов, нею вона буде зачинена, лише князь, як князь, у ній сяде, щоб їсти хліба пред Господом. І він війде сім'ї твої брами, і нею ж вийде потім. Привів мене до північної брами, навпроти храму, І глянув я ось, ось ця слава Господня сповнила Господній увесь храм. Із книги буття читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Тоді вийшов Яків з Версави, пішов в Харан, пішов він на місце і заночував там, де бо знайшло, сонце зайшло. Було, він узяв каменя з-поміж каміння, яке було на місці, поклав собі під голову та й спати на цьому місці. І сниться йому, що ось драбина спирається об землю, а вершком сягає неба. Ось ангели ступають по ній вгору і сходять донизу, а над нею стояв Господь і мовив Господь Бог Авраама, твого батька, Бог Ісаака, землю, що на ній ти лежиш, я дам тобі твоє потомство, твоє ж потомство буде численне, як земний порох, ти поширишся на схід і на захід, і на північ, на південь, ось усі народи землі будуть благословені через тебе, і твоє потомство це з тобою, і берегтиму тебе скрізь, куди підеш, і повернув тебе назад у цю землю, бо не покину тебе, поки не виконаю то, що тобі обіцяв. Коли ж Яків прокинувся зі сну свого, то промовив направду, Господь є на цьому місці, а я і не знав, і злякався він і каже, яке страшне це місце, це ніщо інше, як дім Божий, і це ворота небесні.
Премудрість,
Із книги проповістей читання.
будьмо уважні.
Мудрість собі будинок збудувала, витесала сім стовпів до нього, забрала свої жертви, вина свого налила, і стіл свій теж приготувала, послала своїх служениць, щоб оповістити, що по що найвищих закутках у місті, то просто душу нехай сюди завертає. Безумному ж вона сказала: ходіте, мій хліба їжте, і вина, що я приготувала, пийте, киньте безумство і житимете, ходіте дорогою розуму. Хто хоче кепкуна наставляти, напитає собі не не славу, а сором, хто докоряй грішникові. Не докоряй кепкунові, а то він тебе зненавидить, докоряй мудрому, він тебе полюбить, дай мудрому пораду, він стане ще мудрішим, навчи праведника, і він знанням побільшиться. Початок мудрості острах Господній, всі знання, все святого розум, бо мною продовжиться вік твій, роки життя твого причиняться.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, <clears throat> молимося, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї. Молимося, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за владику отця нашого Епіфанія, блаженного митрополита Київської України, владику нашого високопресвященного Андрія, митрополита Галицького, високопресвященник митрополитів, архієпископів, священників, єпископів, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, весь прис людей за все у Христі наше братство.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за братів наших, священників, священномонахів і монахів, за все у Христі наше братство.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за блаженних, повік незабутніх фундаторів святого храму, що з усі давніше померли, хоч і братів наших, що тут спочивають, за православних усіх і всюди.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за змилування, життя, спокій, здоров'я, спасіння Боже відвідання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих парафіян, святого храму цього.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за тих, що дари приносять, добре творять, святим всім рам і всім Тройцю співають, за всіх присутніх людей, що чекають від тебе великої багатої милости.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий, чоловіколюбивий Бог є, тобі славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духу нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Сподоби, Господи, вечір цей без гріха охоронитися нам, благословений си, Господи, Боже отців наших, і хвальне прославне ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми уповали на Тебе. Благословений си, Господи, навчи нас правосуддів Твоїх, Єси, владико, врозуми нам правосудді Твоїх, благословен єси святий, просвіти нас правосуддям Твоїм, Господи, милість Твоя повік, ділами ми рук Твоїх не погорди, Тобі належить хвала, Тобі належить співання, Тобі слава належить, Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Доповнимо вечірню молитву нашу Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього звершено, що то спокійно, безгрішного Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела спокою вірного провідника, охоронителя душі наші, Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів провин наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добра, пожитку для наших душ, для світу спокою, Господа просим.
Подай, Господи.
Забереш наше життя спокою покаяння, закінчили ми, Господа просим.
Подай, Господи.
Християнського кінця життя нашого безболізного, бездоганного і доброго підданого страшному суді Христа просим.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичу нашу Богородицю, та Діву Марію з усіми святими поминувши самі себе, один одного все наше життя Христу Богу доручимо.
Тобі, Господи.
Бо ти милостивий чоловіколюбивий Бог, я тобі славу даєм. Отцю і Сину, Святому Духові, і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.